Моя дитина пішла до школи, а я боюся йти на батьківські збори. Що таке батьківські збори і як вони проходять у Польщі? Батьківські збори, зібрання rodziców, в Польщі зазвичай проводяться на початку і в кінці навчального року, а також у середині семестру. На цих зустрічах вчителі інформують батьків про результати навчання їхніх дітей, поведінку, успішність та можливі проблеми. Це також можливість обговорити шкільні заходи, конкурси, поїздки та інші важливі аспекти шкільного життя. Іноді на зборах підіймаються питання фінансування, вибору навчальних матеріалів або шкільних проєктів. Спілкування відбувається у вільній та дружній атмосфері, але якщо ви не володієте польською мовою, це може бути лякаючим і стресовим досвідом. Ми підготували для вас словник слів, які ви точно зустрінете на батьківських зборах в цьому році. Він чекає на вас в нашому каналі Telegram або на нашому профілю в TikTok. Щоб не відчувати себе загубленим на таких зустрічах і активно брати участь у житті своєї дитини, вам потрібно володіти базовою польською мовою. Приєднуйтесь до нашого курсу А один А два. Подробиці у закріпленому пості.